Отже, третя частина. Ну, ми походили, порухались. І, відповідно, наша дівчина каже нам про те, що у неї біль з протилежного боку по трапеції, якраз при повороті голови переважно. Ми знаємо, що в нас грудино-ключично-сосцевидний м'яз, він антагоніст для трапеції, вони ніби рычаги тянуть. Тобто, коли людина повертає голову за допомогою трапеції, от, да, трапеції частково, тут розслабляється. І, відповідно, цей м'яз повинен повернути голову, розслабити тут. Відповідно, якщо в нас трапеція постійно в тонусі, має хороший тонус, а грудино-ключично-сосцевидний м'яз не може виконати протидію, то тут буде постійне перенапруження м'язів. Ну, відповідно, буде больовий синдром, міофасціальний больовий синдром розвиватися. Зараз як?
Набагато легше.
Раз. А по грудному відділу, по спині?
Не болить вже взагалі немає.
Ну, тут зник повністю больовий синдром.
Больових. Взагалі.
Також вагус, вихід вагуса, ми знаємо, що він так само в товщині м'язів може бути піддавлений, ну, відповідно, він може створювати теж сигнал для внутрішніх органів, які в свою чергу будуть створювати вегетативний відгук, вегетативний біль. Ну, от, можливо, там і вагус піддавлений, можливо, ще щось. О, у нас вимкнуло світло. У нас вимкнуло світло, продовжуємо працювати. Третя частина. Третя частина, ми попрацюємо наразі з герпесом. Тут можна зайти з двох факторів. В принципі, перше, попросити людину саму, щоб вона подразнювала ту зону ручками. Прям зараз дамо антисептик. Просто на руки. Можна стерти нейтрально, щоб зняти всі покриви з тіла. І попросити подразнювати просто слизисту. Ну, взяти просто пальчиками поподразнювати цю зону. Угу. Трішечки поподразнювати. Хорошо. Вгору. Створити больовий сигнал, все, є. Перемкнула систему, система зафіксувала. Все. Антисептиком, до речі, краще пропрацювати пальці для того, щоб зняти сенсорний вплив. Тобто ми ніби нейтралізуємо оболочки, які можуть бути навколо, ну, на пучках наших пальців. Да, це буде нейтральний момент. От поподразнювали і все, і одразу, бо що майстер буде, ну, якось не естетично, звісно, гора. От, є сигнал. Це перший фактор. І другий, можна використати нозод. У мене є декілька лабораторних нозодів звичайного герпеса. Ми можемо потім будемо перевірити, записані в лабораторії спеціально, і опоясуючого герпеса, от, як фактор теж. До речі, щоб ви знали, герпес – це все похідне від вітрянки. Ви можете використати навіть вітрянку. Теж може спрацювати. Не схожий геном один. Тому якщо ви перехворіли в дитинстві вітрянкою, знаєте, що ви можете в майбутньому страждати герпесом.
Вгору. Окей, дивимося, що в нас. Зараз знайдемо зону. Ми знаємо, що губи – це в нас рефлекторна зона для шлунку. Ми подивимося, чи шлунок зацікавлений вгору, чи шлунок зацікавлений в проблемі, яка є. Вгору, помічаємо нервовій системі, бачимо підсилення. Створюємо ще один сигнал. Це шлунок. Тобто даний орган зацікавлений в тому, що вона рефлекторно бачить, ну, зверху на шкірі бачить прояви. Тобто ми знаємо, що це цей орган. Вгору. Все, ми переводимо. Ось наш сигнал. Тобто частково, можливо, в неї є пошкодження герпесом навіть органу всередині. Можливо. Вгору. Все, сигнал перевели. Що не вистачає шлунку? Чому такі прояви є в нас в організмі? Вгору. З органом все це гаразд, вгору. Все добре. Впало. Тобто ми знаємо, що знову з імунною системою щось не гаразд. Перевіряємо, чи імунна система перша йде в списку. Ні, бачимо зміни. Вгору. Лімфа. Лімфатична частина. Лімфатичний аспект здоров'я вгору страждає. Він не може зробити щось. Отут якраз є приток відток крові, приток відток лімфи, і тут може бути мінеральний склад, якого не вистачає для нашого організму. Тобто, може організму не вистачає тобто структурних компонентів, біохімічних. От нам треба зрозуміти, що не так. Візьмемо нейролімфатичні зони, проведемо нейролімфатичні зони. Бачимо зміну тонусу. Провіряємо нейролімфатичні зони. Вгору. Ні. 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 Ось. Вгору. Ось. Ось цей даний нейролімфатичний центр, зараз ми подивимося, це у нас нейролімфатичний тест відповідає за згиначі шиї, розгиначі шиї, двоглаву мишцю плеча. До речі, те, що якраз тебе можливо і турбує. Ось даний лімфатичний рефлекс. Перезавантажуємо його. Далі нам потрібно показати, куди має піти лімфа у нас. Помічаємо шлунок, бачимо зміну тонусу, і нам потрібно парний нейролімфатичний пах. Є зона. І болюча.
Угу.
І вона болюча в неї.
Це сама точка.
Перезавантажуємо точки. Раз, два, три. Для даного органу ось ця точка.
Все, і утримуємо так само, як працюємо з нейролімфатичним, з нейросудинним рефлексом. Утримуємо до появи пульсації. Можна робити легку стимуляцію точок. Якщо ви виконуєте легку стимуляцію, наприклад, масаж, можна перкусійно подразнювати, то одночасно з цим просимо, щоб і пацієнт виконував легкий масаж теж органу. Одночасно в одному ритмі працюємо. Покращуємо відтік від органу. І так само намагаємося відчути пульсацію. Якщо не можете відчути пульсацію, дивимось по болевому порогу, наприклад. Зараз як тут ось точка, тут пройшла точка.
Пройшла біль.
Тобто можна по суб'єктивному відчуттю пацієнта, болить, не болить. Ну, краще дочекатися пульсації і вислухати повноцінно ритм. Зараз почалась пульсація, тут дуже швидко. Чудово, пульсація закінчилась. Гаразд. Знімаємо, перевіряємо. Бачимо тонус. Чудово. Знову я бачу, що ми для організму зробили. Зміна тонусу відбулась. Перевіряємо механіку. Немає. Енергетика. Немає. Гору. Теж немає. В лімбічній системі все гаразд. Перевіряємо знову лімфатичну систему. Нічого не змінюється. Нічого не змінюється. Дивимося емоційне напруження. І глазки закриті. І ось тут було дуже важливий момент. Зараз попрошу, коли я натисну на лоб, погляд нейтральний просто. Перед собою нейтрально. Вгору. Ні, чудово. Коли я натиснув перший раз, чому я зупинився, вона очима зробила ось такий рух. Всі рухи, які перед цим були, були рівні, нейтральні. І тільки при цьому в русі, коли я спробував активувати гіпофіз, вона виконала рух очима. Це дуже важливо. За цим потрібно спостерігати. Очі, вони можуть дублювати третинні дисфункції, і, відповідно, ми б могли не знайти, якщо є. Тобто, якщо спеціаліст працює, будьте уважні з цим моментом. Але в нас нічого не було, просто така реакція була очима. Можливо, як відслідкування рукою. Перевіряємо на приховання, провокуємо орган в різних аспектах, провокуємо зв'язочки органу.
Зв'язки чудово працюють. Ми бачимо, що зміни тонусу не відбуваються. Подивимось так само шию. Нічого не відбувається. Шию. Нічого не відбувається. В принципі, значить, все чудово. Переходимо. Но ми знаємо, що організм вже в ослабленому стані. От, і відповідно нам потрібно зрозуміти, чого організму не вистачає саме для даного органу. Чому тут є досі у нас інфекція. Для цього ми будемо використовувати нозоди. Так. Покладемо один нозод. Вгору. Бачимо. Перевіримо, чи нормотонічний м'яз. Ні, не нормотонічний. Знову. Слабкий. То відбувається гіперреакція. Я навмисно не дивлюсь, які нозоди. Дивимося сюди. Так. Знову. Ми бачимо гіперреакцію. Тобто і на один, і на другий нозод у нас відбувається гіпер. Гіпер. Тобто тіло збуджується і починає боротися з інфекцією, навантажуючи це як процесор. Ми взяли і навантажили знову. От. Потрібно перевірити, що виведе її в нормальний стан. Для цього ми використаємо, можемо подивитись, давайте поки без нозодів, ми використаємо просто механізми. Візьмемо механічний вгору. Десь щось в механіці. То є якась механічна дія, яка впливає на роботу. Тобто десь щось у нас впливає. Вгору. Ми розслабимо і переведемо вгору. Ослаблений стан. Тепер питання. Нам потрібно знайти регіон, який страждає найбільше. Поїхали. Легені. Проекцію бронхи, стравохід. Є. Це бронхи, стравохід. Щось в цьому регіоні страждає. Беремо ліву частину. Ні. Права. В правій частині щось є. Вгору. В правій частині, можливо, бронхи, можливо, стравохід, можливо, зв'язки, навіть серцеві зв'язки. Не знаю. Ну, там є щось, що впливає. Перше, ми можемо попрацювати в 3D-моделі, подивитись, чи там є механічна фіксація. Ми беремо і всю грудну клітину опускаємо вниз. Немає в даному векторі. Ось сюди не рухається грудна клітина. Ми знаємо, що цей вектор у нас травматичний. Потрібно попрацювати, розслабити. Три. Вгору. Дивимося вектор вниз. Вгору. Ні. Вгору піднімаю, все підтягнемо. Оце вгору. Сюди. Чудово. Тепер попрошу зробити глибокий вдих. Вгору. Повний видих.
Надавила. Дихання не впливає. Відкрити рот. Надавила. І зажати. Надавила. Тобто щелепа впливає знову двічі. Впливає щелепа. У нас були втручання, ми з нею вже працювали після видалення зубів, і от, можливо, якийсь вплив ще залишився. Тобто рефлекторно всі хвороби записуються на щелепу. Як би це не було, це один з самих головних диференційованих суставів, який подає дуже велике напруження і, в принципі, балансування на все тіло. Тому от все записується на зубках у нас. Отже, ми знаємо, що в нас повинно бути раз, два, три, догори, сюди, відкрити рот і закрити. І перезавантажуємо новий паттерн. Далі потрібно розслабити. Зміщуємо сюди, сюди і частково допомагаємо, відкриваємо легеню. І просимо знову жувати. Не спіша. Не спішимо, да, і закриваємо. Відкриваємо, закриваємо. Тут відчутно, як розслабляється грудна клітина. Ось відбувся терапевтичний видих. Терапевтичний видих – це свого роду як скинути тягар. Уявимо, що місяць вона працювала в полі, і тут кажуть, у вас відпочинок. І вона така, фух, ну нарешті. Ось це щось схоже в роботі. Так, все розслабилося. Чудово. Перепровіряємо. Вгору. Чудово. Обираємо нозод. Я їх перемішаю, щоб я не бачив, який нозод я буду використовувати. Знову кладемо вгору. Бачимо тонус. Вгору. Нормотонічний м'яз. Другий нозод. Чудово. Нормотонічний м'яз. Нормотонічний м'яз. Зараз нічого не впливає, але тепер потрібно зрозуміти, що впливає так, що тіло не може поборотися. І тут вже йде нутрієнтна корекція. Тут потрібно подивитись. Ми знаємо, що зараз все гаразд. Ми знаємо, що це нейровірус. Ми зараз візьмемо, в мене є середовище органічне. І ми подивимося, де може зберігатись вірус. Ну, ми візьмемо банально, я не буду глобально дивитись, ми візьмемо кров, середовище крові. Вгору. Тонус не змінився. Ми зафіксували на крові. До речі, це нозод, який я використовую. Це простий герпес, звичайний герпес, кров. Ми знаємо, що кров, і тепер нам потрібно подивитися, чого організму не вистачає для того, щоб він міг нарешті побороти дану інфекцію. Багато хто з кінезіологів каже, що так не працює, але знаєте, що з практики працює і чудово працює. Просто банально можна покласти всі маркера на організм людини і через себе пропустити, якщо ви вмієте це робити. Вгору.
Є дисфункція вгору? Немає, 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 немає. Вгору. Ось оце. Один узов. Це дисфункція гормональної системи. Тобто є якийсь збій гормональної системи, і це призводить до того, що тіло не може побороти якісну інфекцію. Це нехватка гормонів в крові. Це загальний маркер, який це показує. І можна подивитись гормональну систему, що на неї впливає. Я використаю. Так. Отже, це нехватка гормонів в організмі, і ми подивимося, що ми можемо взяти. Я використовую БАДи, вітаміни, комплекси з спортивного харчування. Просто покласти ручку всередину. Подивимося, чи зміниться тонус. Зміниться. Є щось, що потрібно їй дати в її середовище. Зараз будемо підбирати. Накриваємо ручкою. Ось в перших же рядах. Є. Накриваємо. Є. Накриваємо. Є. Що це? Пуритан плюс хондропротектор. Не вистачає хондропротектора в організмі. Чомусь. Не знаю, теж потрібно розбирати, чому не вистачає хондропротектора. Вгору. Все, немає. От потрібно дати даної фірми хондропротектор для організму. Це перше. Далі подивимось. Ми знаємо, що чудово проти вірусів борються спеції, особливо гострі. Підберемо спеції, подивимось. Все, відкриваємо комплекс спецій різних. Вгору. Теж є щось. Поїхали, підберемо. Вгору. Є. Все. У нас дві спеції накриваємо. Так, чудово підходить. І друга. Ще раз. Підходить. Композиції можуть бути різні. Саме цікаве, що підійшло два гірких препарати. Це мускатний горіх і підійшов гірчичний порошок. Горіч. Тобто є дисфункції якісь, ну, горіч вона антипаразитарна, тому що запускає відтік желчного стану. Тобто потрібно допомогти жовчному міхуру. Тут вже нічого немає. Все. От ми знаємо, що от наша композиція. Допомогти жовчному міхуру покращити роботу хондропротектора. До речі, хондропротектор, якщо погано хондропротектор працює, це теж до желчі, тому що немає каталізації, немає ферментації. От, як наслідок, на фоні цього може змінюватися наш pH, змінюватися кислотність, і просто сама вироботка хондроїтіна, вона буде набагато гірша.
От все в нашому організмі, в принципі, самостійно синтезується. От, але потрібно просто допомагати стимулювати. Є речі, які ми повинні брати обов'язково іззовні, але переважно все є в організмі. Ну от наші дві, три, в принципі, продукти, які потрібно додати. Ми візьмемо одразу дві спеції, докладемо і попросимо накрити ручкою. Вгору. Все є. Дані продукти краще додати до харчування вранці разом з їжею. Поприймати одну неділю. Поприймати 2 неділі. Одну неділю. Кожного дня вранці з їжею ми будемо додавати даний продукт до раціону харчування. Хорошо. Ну і, в принципі, можемо поекспериментувати, якщо в нас будуть ці два продукти, даний препарат тобі потрібен. Якщо буде потрібен, у нас буде слабкість вгору. Потрібно. То дійсно для її організму не вистачає, потрібно додавати. Ось так. В принципі, на цьому все. Ось наші такі цікаві дослідження по організму. То наш головний біль, біль в шиї, можливо, біль через діафрагмальний нерв, який піддавлений справа, тому що ребра боліли, пов'язаний з дисфункцією пазух. Там є інфекція, імунна система погано з нею справляється. От ми знайшли, як правильно пропрацьовувати нейролімфатичні точки, нейросудинні точки. Далі ми знайшли приховану дисфункцію самого нерву, яка проявляється з правого боку на грудинно-ключично-сосцевидному м'язі. І третя дисфункція у нас була прихована, це з герпесом, фіксація, точніше поганий відток лімфи від шлунку, фіксація на цьому, фіксація стравоходу, можливо бронху, не знаю, але ми просто проекцію, це фіксація з лівого боку. І третє, це в самому організмі не вистачає мікро-макроелементів. В даному випадку у нас не вистачає якісної роботи гормональної системи, щоб побороти саму нейровірусну хворобу без ліків. Ось так. Ми будемо, можна і далі там розшукати, що, як, за чим, але, в принципі, цього достатньо для того, щоб показати, наскільки можна просто і ефективно допомогти людині. От ми відзняли відео майже з вимкненням, включенням світла, з переривами за півгодини. Тому оздоровлюйтесь, слідкуйте за каналом і будемо лікуватись і оздоровлюватись разом.